Всіх вітаю, підписуйтесь, ставте лайки. А Марія запитує дуже цікаве питання. В неї виникло. Вона запитує, чому, коли я переходжу з третьої передачі на другу, мене постійно шторхає. Ну, якби таке, типу, як дьоргання відбувається. Розповідаю, це не тільки у Марини така, Марії така ситуація, а ще у багатьох недосвідчених водіїв, які тільки отримали права, і так відбувається. Чого так відбувається? Перше, ви дуже різко відпускаєте ніжку зчеплення. І відбувається дуже різке з'єднання двигуна з коробкою передач, і таке дьоргання відбувається. І друге, ви не дуже сильно сповільнюєте автомобіль. Тобто, якщо ви трошечки більше його сповільните, ви навіть кинете зчеплення, ривка такого не буде. Тобто, зрозуміла ситуація. Тобто, у ці моменти і дуже важливо не дуже поспішати з перемиканням. Треба заздалегідь це робити, і все буде добре. Значить, дивіться, я вам зараз покажу цю ситуацію, як у Марії це відбувається. І покажу, як треба це робити. Дивіться уважно. Значить, в мене двигун запущений. Я зараз, ну, якби ситуація, як показати краще, зараз подивимося. Ось я починав рух, якби, да, і ситуація в чому? Зараз спробую перейти на передачу на понижену, да? Я їду на третій передачі, дивіться. Значить, моя задача, мені треба перейти на другу передачу. Якщо я зараз просто натисну зчеплення і вімкну другу передачу, буде гальмування трошечки двигуном і буде якраз оцей ривочок, який Марія розповідала. Значить, я зараз це вам покажу. Я трошки так, значить, я от вмикаю другу передачу, мовно, да? І якщо я різко кидав зчеплення, відбувається такий ривочок. І зразу вже бачите, оберти двигуна піднялися. Знову перейду на третю, покажу ситуацію. Тепер, щоб не було такого ривка, що я буду робити? Я спочатку натискаю на гальма, гальмую десь до двадцяти, щоб швидкість була. Тепер натискаю зчеплення, вмикаю другу, відпускаю зчеплення і ривка вже немає. Ви бачите, да, ситуація? Зрозуміло. Тобто ми просто-напросто не дуже сильно сповільнювали автомобіль і дуже різко відпускали зчеплення. Тепер ситуація. Розповім ще дуже цікавий лайфхак. Якщо ви хочете перейти на другу передачу при швидкості сорок кілометрів, це можна зробити. І щоб не було ривка, наша задача натиснути зчеплення, вімкнути другу передачу, натиснути на газ і відпустити плавненько зчеплення.
І ми їдемо на другій передачі, оберти у нас три з половиною тисячі, ну тому що швидкість велика, зрозуміла ситуація. І немає ніякого ривка. Це називається, якби умовно, перегазовка. Да? Тобто, коли ми підгазовуємо спочатку, а потім відпускаємо щеплення. І ніякого ривка немає. Взагалі, ці всі дії треба відпрацьовувати з інструктором, щоб ви розуміли. Бо інструктор вам більш докладніше і на практиці це покаже.